Василь – воїн п'ятої окремої штурмової бригади. До Великої війни працював бригадиром у колесопрокатному цеху «Інтерпайп ен те зе». Каже, роботодавець серйозно підтримує його на фронті, зокрема якісним взуттям. Показує свої берці «Саломон», які прослужили вже понад рік.
Вони бачили стірку, навіть в машинці я їх стирав. Самі бачите, що з ними нічого не трапилось. Тобто вони як були, такі і залишились.
Не тільки довговічність, а й комфорт. Відзначає зручні фішки моделі.
Наскільки я не люблю шнурки, затягнув і все. І нога, вони самі шнуруються по нозі.
Та найголовніше.
І вони дихають, ноги не потіють, тобто, і головне, що зручно в них.
Але чи витримають вони жорстку перевірку водою? Покажемо далі, дочекайтесь. В Інтерпайп розуміють, що держава не в змозі забезпечити взуттям такого високого рівня усіх бійців, тому роблять це самі. Сьогодні Василеві передають ще одну пару.
Ваш улюблений Соломон.
Ух ти.
Тільки на цей раз це вже кросівочки, вони трошечки полегші, бачите. Такої моделі у вас поки нема, але тепер буде.
Нема. Поки.
Таке взуття використовують як стандартну екіпіровку в найкращих арміях світу. Інтерпайп замовляє його аж із С Ш А. Пояснюють, на українському ринку наразі немає аналогів за якістю,
Не лопається, можна ось так робити.
захистом від бойових травм
Посилений носочок, гумова вставка, яка захищає від ударів, має гарний протектор, який в умовах там слизько і таке інше, хлопцям зручно дійсно.
та комфортом, який забезпечує анатомічна устілка, дихаюча і водночас воду непроникна тканина. Усе розраховане на суворі фронтові умови. В Інтерпайп знають, про що говорять. Перед тим, як віддавати бійцям кожну партію, власноруч тестують на якість. Приміром, чи пропускає взуття воду, перевіряють ось так.
Це взуття з технологією Гортекс. Всередині є спеціальна мембрана, що не пропускає вологу. І зараз ми, щоб перевірити це, всередину поміщуємо папір
Чобіт занурюємо у воду, привантажуємо, добряче підливаємо води до рівня шнурків і засікаємо час. Отож, з початку нашого експерименту минуло майже п'ять годин. Рівень води достатньо серйозний, значно вищий за підошву. І кортить дізнатися, чи витримало наше взуття. Дістаємо чоботи та папір.
і бачимо, що він сухий повністю. І всередині взуття теж сухе.
Тобто ми можемо передавати бійцям таке?
Да, звичайно, можемо.
Звісно, таке взуття вартує недешево – від восьми до тринадцяти тисяч гривень за пару. Але для своїх співробітників-захисників Інтерпайп обирають найкраще.
Це іноді спасає життя хлопцям, бо ноги не мерзнуть, ноги не мокнуть. Все взуття, яке йде за кордону, воно сертифіковано. Тобто ми впевнені, що це не репліка.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.